Вітаю, друзі! Це знову я, Андрій Карпов, і починаємо. Якщо ваші ручки все ж таки криві, які були раніше, можете натикати ними лайки, вподобайки, кому якщо подобається.
Трошки
Пізніше зразу хочу поговорити з приводу мобілізації.
питання. Ну, по-перше,
Так, а що ж трапилось далі? Чому зараз у нас, як то кажуть, а куди ж ділись очереді воєнкомати? І я вам розкажу, куди вони ділися. Вони ділися туди, ну, їх немає, тому що влада, от з того моменту, з 2022 року, коли там відбили там Київ, Харківщину, і от з того моменту всі вирішили, що та в принципі вже все клас. От все класно, головна була задача, готуємось до виборів. І я серйозно, я, вибачте за нецензурну лексику, ви ж від мене такого не чули, я в ахуї від того, що зараз з'ясовується, що ми не будували навіть лінію оборони. Тобто настільки всі були впевнені, що ми, як там у нас головний розвідник казав, будемо пити каву в Криму влітку 23-го року, і всі серйозно, ну, блін, так а на що далі вже воювати? Якщо вже все вирішено, вже все круто, ми 100% вже в Криму, не то, що там відвоювати те, що захопили з 22-го року. В Криму ми будемо. І цілий рік влада не робила ніхіра. Ніхіра не робила влада. Ну як, в принципі, влада робила. Влада робила те, що вона монетизувала ситуацію. Як монетизували? Ви все чудово знаєте ці скандали про дрібні оці скандали там, де закупалися якісь барабани для бомбосховищ, якісь там автомобілі, якась там фігня. Потім більш уже великі скандали. З'ясувалося, що хлопці гріли руки на яйцях, ну не на своїх, а на курячих, які вони продавали армії по 17 гривень, а може й дорожчі. І суми там тепер випливають в тих скандалах, які є, не сотні тисяч гривень, да, там, як ми там вкрав там 100 тисяч гривень, ні, там мільярди. Тобто там навіть менше немає, там збиток державі мільярд, не поставили снаряди, мільярд, мільярд, там мільярд, там мільярд. І от при цьому всьому люди ж, ну, теж дивляться на цю всю ситуацію. Ну, по-перше, дивіться, війни немає. У нас головний наш герой хто? Хто тримає весь район? Пес Патрон. Кому честь і слава? Псу Патрону. Тобто замість того, щоб культивувати культ лічності, да, культ особи військового, українського героя, У нас всюди бігала собачка. Тобто собачка раз, патрон, пес Патрон отримав нагороду від Зеленського, потім пес сапер Патрон отримав державну нагороду і заснув на брифінгу. Ну, це так вам нагадую, як це було, да? Як ми це все досягли. Потім пес Патрон отримав нову нагороду та присвятив її всім службовим собакам України. Отакий зайчик гарний. І люди, ну, на цю всю херню дивилися, да, якби, і потихеньку робили висновок, ну, а на що йти воювати? Ну, от нащо вскакувати в оцей останній вагон, якщо, ну, чи тебе зараз призовуть, там, чи, не дай Бог, уб'ють, да? Хай оті, що є, там воюють. І тут, от я тут хочу зробити ремарку, що ви повинні розуміти, що дійсно є величезна проблема в тому, що ті люди, які зараз воюють, які на фронті, вони вже не то, що втомилися, не то, що виснажені, не то, що керівництво держави просрало мотивацію, мобілізацію, пропаганду і так далі, і так далі.
Заїдав,
Все це просрано. Що вони роблять? Вони роблять те, що вони тепер сталкують лбами ті, хто на фронті, і ті, хто в тилу. Ви вдумайтесь в це. Я розумію, що нам треба збавити оцей накал ненависті всередині країни.
що ті хлопці, які
Тому що я не розумію, чи влада це робить свідомо, чи вони просто долбойоби. Але хтось це використовує для того, щоб створити всередині країни ненависть. Ненависть один до інших.
армії. Да завжди
Ну, просто от міська рада від громади от почала, і ми 350, ну, на кінець року навіть більше, там 400 мільйонів ми відправили на армію. А всі в цей час парки, сквери, перекладка бруківки. Тобто люди пиляли бабло як не в себе. Тобто, з одної сторони, люди збирають по 100 гривень, і вони ще й ухилянти, і гандони, і не економічний фронт, а підари повні. А з іншої люди прекрасні, блядь, вибрані людьми, депутати там і чиновники і так далі, спокійно купують на мільярди всякої херні, яка не потрібна. Ви знаєте, в мене був такий момент, коли я, ну, чуть не зірвався, і то, ну, так грубо відповів журналістам, коли після щось у нас виконком, здається, був, і ми якраз чи там допомогу передавали, ну, десь всередині року. І вони підходять, кажуть: Андрій Анатолійович, а що це у нас в Полтаві фонтани не працюють, і коли ви збираєтесь запускати?
І я так... І мене так скипіло все, я єле стримався. Я кажу, ви знаєте, мене фонтани ваші цікавлять в останню чергу. Які, блядь, фонтани? Сука, війна на вулиці. Завтра російська армія, не дай Бог, підійде от на відстань, як вони зараз з 300 ракетами цими їбучими обстрілюють Харків кожного вечора, кожної ночі обстрілюють. От 100 кілометрів от до Харкова. Кожної ночі прильоти. Коли під'їде російська техніка, то вам до жопи той буде фонтан. Зараз на даному етапі задача не просрать Полтаву мою рідну, от я так вважаю. І враховуючи, що до виборів Путіна ще вони не можуть робити мобілізацію, але вони і зможуть почати робити. Після виборів Путіна, хуйла цього, будуть якісь рухи на фронті. Неприємні для нас. І саме тому нам треба зараз люди, і саме тому зараз треба включатися, людей мотивувати правильно. Тому зараз там у нас, знаєте, з'являється куча, у нас же ж тепер у кожного, у кого є телефон, він у нас блогер. Та? Він виходить і знімає чудове відео і каже, от якби зараз ми всі зібралися, попиздували на фронт, то ми б уже перемогли. Ні, блін, ти б не переміг би, якби ми всі попиздували. Жопа б нам була би на завтрашній день, враховуючи, що ми ще не знаємо, що буде після виборів Трампа і так далі. Нам треба забезпечувати військових, працюючи тут, сплачуючи податки і так далі, плюс ще донатити. Тому, ну, тут такий складний баланс. Зеленський це вже вам про це кажуть, бо вже бачать, що це вже катиться в повну жопу, коли розказують, що економічного фронту немає. Так от, військові рейки повинні бути. Кожне підприємство повинно працювати, кожна міська рада повинна працювати на перемогу. Полтавській міській раді спиздили 20 мільйонів, як пишуть журналісти, на придбання квадрокоптерів. Сьогодні була сесія у нас, до речі, така технічна, якраз ці квадрокоптери, які купили вдвічі дорожче, там, ну, на кожному квадрокоптері спиздили 100 тисяч гривень, ну, так, щоб ви розуміли. Так от, ми якраз їх передавали військовим. І там депутати, я вже не став лізти, задавали питання ж Ямщиковій, що типу, ну як же ж ви не знали про те, що такий тендер відбувається з завищеними цінами. Ну, і вона, та я там, спишка на сонце, там хтось там керував, я не в курсі, її цей муж. Ну, для нас зміниться те, що Росія швидше нас захопить, тому що всі будуть зайняті Третьою світовою. Так само, як от сьогодні там британці і американці нанесли удар по цим хусітам, як їх там називають, єменським. Роз'їбали там їх в прах. От якби вони так по Росії, може нам там на Росії нацарапать Ємен, да? Хай вони по ним йобнуть. А то по Росії ссуться, бояться британці нам дать оту ракету товсту, ми б так хорошо б неї десь уже встрельнули б. І я вважаю, що наступний етап це буде Якщо не військовим шляхом, то почнуть качати, будуть опиратися на полтавську вату, а у нас їх дохіріща тут, які не пугані, не лякані, які ходять, вимагають, а де же наші фонтани, блядь? Фонтани їм подавай. Можете вирізати, до речі, оце розмістити. <clears throat> Так. Тому ніяких перемовин. Ще раз, пішли вони нахуй. Ніяких, блядь, перемовин. Це буде жопа. Це, якщо ми підемо на перемовини, це значить, ми можемо на них піти тільки коли вже будуть всі використані можливості. Всі, ну от уже все, ну все. То тоді можна буде щось з ними там говорити про зупинення. Або з позиції сили. Коли ми підійдемо під Москву, блядь, і скажемо, ну що, переговори? Ну це зрозуміло, це таке, щоб вас мотивувати, ну насправді все складно. Ну, вони не хочуть їх вчити, вони не хочуть цим займатися. Хоча, як це не прикро, ці люди потрібні там. Але вони потрібні не просто, о, ми ще зараз зменшимо, як вони хочуть, до 25 років, типу, і оці, що 26-27, ми зараз їх всіх мобілізуємо, як стадо вивеземо туди в поле, як отам оцей долбойоб, забув, як його міністр, каже, ну й похер, якщо нам не дасть Америка зброю, будемо лопатами воювати. Да? Ти серйозно, блядь? Я бачив тут відео чудове, як кацап намагався лопатою відбитися від дрона. Ніхуя в нього не вийшло. Ну це хорошо, що це кацап питався лопатою відбитися від дрона. От я не хочу, щоб наші українські військові відбивалися лопатами від дронів. Що це за бред? Нахер ви це виносите взагалі в публічний простір? От потім сидять люди, бля, в смысле лопатами. Мене зараз заберуть і лопата, я буду відбиватися від танка, ви їбанулись там, що? Так, дальше. Андрій, коли ти знову почнеш палити сраки кацапам у чат рулетці? Та я бачу, у мене в чаті і не кацапа вон жопи горять. Он пише, он, Карпов, чому ти на фронт не йдеш? А чому ти, Денис Краснокутський, блядь, Краснокутський, 7 років не волонтер? Чому ти, сука, голосував жопой, блядь, на виборах? Розкажи мені. І чому ти не займався до 2022 року, тебе не цікавило, блядь, чому ми не на фронті і так далі, чому оборонні укріплення не будуються і так далі. Я роблю те, що можу. От як написано, от, де оця от. От бачите, от, як тут написано, які можуть виконувати військовий обов'язок. От я його виконую, навіть ніхто мене не просив. Я займаюся волонтерством багато років. Я зараз не на фронті тільки із-за того, що мені не дозволяє моє здоров'я це зробити. Але якщо треба буде, і я буду там. Тому що в мене дійсно куплено спорядження, я його сам все купив для того, щоб воно в мене було. І бронік я купив, час мав, і каску мені Серега прислав з Америки, Ватка Рус, він може підтвердити для себе на велику бошку на мою, у мене є і каска, і все в мене є. Якщо треба буде, будемо всі там воювати. Так, успокойся. Та я спокоєн. Друзі, дивіться, що вже переживати? Мене 7 років обіцяли вбити кацапи, тепер мене обіцяють вбити ще й свої деякі долбойоби. Тому що тут уже боятися?
Ви розумієте, що це зараз уже всі знають, що таке FPV, що таке квадрокоптери. В той час воно тільки починалося, тільки люди вчилися його використовувати на користь українській державі і проти наших ворогів. І той час він був безцінний. От те, що ми з вами поставили тих 5 комплексів Лелека, 100, ми поставили 5 комплексів. Квадрокоптерів я купив, я вже не вважаю, скільки їх там, десятки просто. Це був розходний матеріал. Тоді вчилися, ну тоді FPV не було, то ще ж не додумались, але були оці DJI і оці відео з тим, що зі збросами, з тим, що у кацапа відлітають, у окупанта відлітають ручки, ножки, я ж отримав купу цих відео. Я просто, ну, не міг їх виставляти. І коли в 19-му році, пам'ятаєте, був такий етап, коли заборонили розвідку, ні з того, ні з сього, там почались оці всі розведення войск, там оце все розмінірування Чонгарів, оці всі чартери в Крим, оце все, блядь, хуйня почалась, і заборонили розвідку чомусь, використання квадрокоптерів. Чому заборонили? Тому що, блядь, кацапи наполягли. Тому що ми ж не розвідували, ми ж їх їбашили цими квадрокоптерами. Ви розумієте, ми з вами і з нашими військовими, які вчились тоді це робити, і там же просто робиться, вже всі це знають. Розбирався цей квадрокоптер, і там є увімкнення підсвітки. І ставився механізм зброса, знімалися всі запчастини, щоб він був легкий, якийсь там, здається, до пів кілограма можна було підвішувати. І все, і робили, підсвітку включаєш, воно пум, і скинуло. І тоді, блядь, взяли і заборонили оцю історію з розвідкою. Це була диверсія, я вважаю, проти України. Що, продовжуємо, чи я вас вже заїбав? Воно напишіть, продовжуємо чи заїбав. Друзі, я хочу вас змотивувати. Я хочу змотивувати владу і оці всі історії з затиканням рта. Ну, 2 роки, да, ми так лояльно ставились, але ж ви скоро проїбете все. Тому, друзі, коли в який період заборонили? З 19-го року, родной. Почитайте новини, заборонили розвідку. Заборонили використання квадрокоптерів. Так, заїбав, пишуть. Так, заїбав. Плюс. Що означає плюс? Плюс це заїбав чи продовжуємо? Продовжу, не матюкайся. Да, вибачте, я щось розслабився. Може змотивувати атака така якась, коли русня підготується і піде, наприклад, через Суми, отут з цієї сторони, між Сумами і Харковом, піде в сторону Полтави, в сторону Кременчука, для того, щоб відрізати наше угруповування, отак розсікти, врізатися, захопити тут Полтаву, чи ну обійти її. Ну, от якось так. От тоді це може мотивувати. Це може, як ви пишете, встряхнуть. Але тоді може бути вже пізно, друзі. Тоді вже буде, ну, вже буде пізно всиратися. Тоді ми всі побіжимо, вже ми зрозуміємо, що війна дійсно, блядь, вона не тільки в Бахмуті, якій фортеця Бахмут нема, фортеця Авдіївка скоро не буде. Ну, як її фізично немає вже, вона знищена. І так далі, і так далі, і так далі. Тобто, а чого ви вирішили, що з Полтави цього не може бути? Або з Харковом? Легко. Оце може мотивувати. Розуміти. Так, точно так би купляли барабани, блядь, включали фонтани там і все інше. Я скористався ситуацією і просто казав, або гроші пропадуть, або ми їх відправляємо на армію. І вони відправляли, куди діватися? Я збирав сесію, сьогодні я збираюсь, вони мені... А що це нас приглашає на погоджувальну раду твій секретар, а не ти лично? Іди нахер, ми не будемо приходити на сесію. Я окей. Завтра собираю сесію. Це реальний факт. Питання одні й ті самі, допомога військовим. Це просто історія. Вони розуміють, і я починаю розганяти, що так і так, так і так, не ходять на сесію, не дають військовому цей. Вони розуміють, що їх починає суспільство жарить. Все, вони почали ходити на сесію. А от коли прийшла вже сюди Ямщикова, ви ж розумієте, що зараз там коаліція є. Є, ясна справа, не в коаліції, ну, хто б нас взяв би. Але там якась коаліція є. Причому вони можуть один одного критикувати, там, створювати всю цю відомість, але бюджет вони прийняли. Ми ж не голосували за бюджет. Бюджет, транжирський бюджет. 400 тисяч на зупинку, це в Полтаві. На одну зупинку 400 тисяч. І не з нуля зробити, і не з кондиціонером зупинка, ну, автобус я маю на увазі. А зупинка просто доробити ті, що є, стоять там огризки такі. Розумієте? Тобто коаліція є, баблішка тепер буде там пілятися нормально. І от як вони спиздили на закупки цих квадрокоптерів в два рази дороже, чи скільки там, то це показник як буде. І так далі. Я вам кажу, у нас в Україні, ну, давайте от, Ви ж, от, ми знаєте, ми розчаровані трохи, да, всі, тому що нам наобіцяли, що ми, бля, щас як побіжимо, як все захопимо, як там в Крим увійдемо. І ми от, типу, а що таке? Чого у нас контрнаступ провалився? Слухайте, так нема ж і з тієї сторони руху. От рік у нас лінія фронту, вона, ну там плюс-мінус посадка вліво-вправо рухається. Але ж ми не можемо посунути, да, об'єктивно, тому що там невчасно надавали зброю, там завищене очікування, дали підготуватися кацапам, набудувати укріплення. Ну, купа там є об'єктивних нюансів. Але ж і русня не може в цю сторону продавити, тому що українці військові своєю мужністю, своєю інтелектом. Хто придумав ці FPV-дрони? Та українці придумали їх використовувати. Те, що у нас не вистачило мізків у керівництва країни, у керівництва там якогось військового вчасно зорієнтуватися і сказати, блядь, от яка штука ці FPV, давай їх зараз, бистро. А в Росії зорієнтувалися. І, до речі, знаєте, мені сьогодні така приходить думка в голову, а хто знає, як би було, якби на 20, там, в лютому 22-го року у нас були такі FPV-дрони. І от уявляєте, колона така росіян, типу, тільки сунулась, херак, поприлітали ці дрони, порозйобували, воно все горить, блядь, всі бігають, пожарики їздять, ну все як ми любимо. Без варіантів, так. Чому Єрмак, який є агентом впливу підарів, взагалі в ОП, і чи можна реалістично його звідти прибрати? Ні, не можна прибрати, бо будуть проти підари. Так, військові, які витратили життя, кров свою, в них є образа на людей, які знаходяться в тилу. Хоча їх образа повинна була бути направлена на владу. Ну влада так вдало перенаправила оцей вектор цієї образи з себе на звичайних людей. Я просто, ну, от, які молодці, да, як вони це вміють робити, це просто, ну, треба віддати належне. Тобто, які вони підараси в цьому плані. Влада, я маю на увазі. Так. Пізно, Андрійку, ти взявся за це, як і вся опозиція, між іншим. Та йди ти нахуй. Ніколи не пізно. Я цим займаюсь постійно. Те, що ти зараз побачив цей стрім, від того, що ви там бігаєте, ви висунувши язик і розповідаючи, бля, так у нас же ж не війна, у нас же ж не стан війни, а воєнний стан, і все, і оці всі істерики, блін, воно ж, ну, то теж не допомагає. Ну, блін.
Так, як ставився до журналіста Шапошнікова? Хто це такий? Блін, з'їбався чувак в США і молодець. Ну, все, що про нього балакать. Найкраще оце зсередини отут. Я от хочу обговорювати тих, хто тут. Давайте от. Просто це об'єктивно. Ти з цим нічого не зробиш. І ті всі розмови, ти прийди, ми тебе научимо. Якщо тебе посадили в... От, якщо от реально це тебе, от, ну, от конкретно, от ти дивишся зараз, тебе, твоя армія, твої люди, твої співгромадяни хамили, розбили телефон твоєї дружини, вкинули в бусик, 3 дня тримали в ТЦК, змусили побоями, голодом тебе пройти медкомісію, хоча в тебе там реально там якісь хвороби, там, не знаю, і так далі. Відправили куди-то, не питали. Ну, скажіть, ну, як от ви далі? Ви забудете це? Ніколи. Ніхто ніколи такого не забуде. Він, ну, ця людина буде пам'ятати все життя, що з ним отак обійшлася країна, з ним обійшлася його співгромадяни і так далі. Повістки вручати треба, але не такими методами. Тобто, ну, це треба припинити. Так, Сергій пише: Полтава, що ти несеш? Яка нафіг пропаганда? Поки людина не буде знати, що захищає своє, нічого не вийде. А в країні все бандитів, людського майже нічого немає. Серега, блядь, як ти заїбав, сука, твій оцей менталітет, сука, тупого советского колхозника, блядь. Ну, настільки мене вкурвлює. Якщо ти дорос до того, що ти можеш кривим своїм пальцем натикати оцей коментар, і в тебе достатньо освіти, і ти доріс до своїх там 40-50 років, і в тебе немає нічого свого, і в тебе немає за що любити свій дім, свою країну, свою вулицю, себе, свою дружину, своїх дітей, свою собаку і так далі. Нахуя ти живеш взагалі? Ти розумієш, що завжди будуть пани, завжди будуть ті, у кого більше грошей, завжди будуть бізнесмени. До речі, завтра, коли ну, оціми всіми облавами по ресторанах, по цих всіх торгових центрах і так далі, закінчиться тим, що воно все позакривається, к єбені матері. Ніяких податків не буде. І коли сядуть і порахують потім, і з'ясується, що Америка урізала фінансування, Європа вже не може, а своїх грошей немає. Оце буде все. Отут уже от можна буде ставити крапку, продавати там, що ви там збираєтесь продавати.
Це вже треба продавати.
Тому що ніякі донати на FPV і на прочі спутники, які ми там понакупляли, вони можуть не допомогти, якщо зараз не переломить оцю ситуацію.
Тому що, ну, ми все розуміємо, там вибори, хуєвибори і все остальне, там всі там бачать себе в Верховній Раді, але її може не бути вже Верховної Ради, якщо ми зараз вчасно не зробимо якийсь крок туди, куди треба. Так що, колеги-блогери, давайте вмикаємося і м'якенько доводимо до влади їх пройоби. Як-то, ну, треба їм натякати. Все, друзі. Не знаю, як ви, я хоч вибалакався. Я розумію, що у вас у кожного, скільки вас є, у вас у кожного своя думка, ви знаєте, як краще, що треба, блядь, все взяти, поділити, треба всім съебаться, треба всім піти на фронт, блядь. Ну, у кожного ж у вас мільйон всіх спасіння країни. Я просто з точки зору свого досвіду, спілкування в першу чергу з окупантами, з точки зору того, що я бачив владу всередині, тому що був там маленький цей час в ній, і причому був лівою абсолютно людиною в цьому всьому болоті, так кажучи, я от бачу це так. Я, ну, вважаю, що у України є всі шанси перемогти. Яка це буде перемога? Вона може бути така, що вона не всім сподобається, але вона буде краща, ніж окупація. В будь-якому разі. Ця перемога, вона буде краща, ніж захоплення ще нових міст України. Знищення, виселення, тортури і так далі. Все одно оцей шлях, він кращий. Боротьба, ну, ви розумієте, бо плач нікому ще не дав свободи, а хто борець, той здобуває світ. Тримайтеся, ми переможемо. Слава Україні!